Привіт, шановні друзі! Вітаю вас із першим снігом. Дивіться, яка зима прийшла. Краса. Сніг, звичайно, мокрий, але красиво. Скажіть, а, якийсь песик стоїть, любується сніжком. Випав сьогодні перший сніжок. Дерева всі нагнулися, сосни всі нагнулися. Ось в парку у нас тут. Але красиво, як гарно. Люблю таку пору року, коли перший сніг падає, такий особливо великий лопатий сніжок. Так і хочеться сказати, білі мухи налетіли, як ми в дитинстві, пам'ятаєте? Друзі, зима, краса, перший сніг, білі мухи налетіли. Дивіться, яка краса. А сніг такий лопатий прямо падає, що прямо такі сніжиночки. Дивіться, які ялинки красиві. Як на ялинці ось гарно сніг лежить. Трошки нам у стрічку зимової природи. Наче шарики стоять самшити. Як гарно. Так швидко нападав. Хоч і мокрий сніг ще падав, але все рівно земля ж то тепла. Він, можливо, ще ж і розтане, звичайно. Але подивіться тільки, яка гарна зима. У мене зразу це як подивлюсь на сніг, як випаде. І сходу у мене вже новорічний настрій. Як на, на, наче вже свято вже на носі в нас. Вони всі сковзаються вже. Зараз, звичайно, водіям не дуже радісно. Ну нічого. У, у природи нема гар-, поганої погоди. Є така пісня. Гарного вам дня, шановні друзі. Головне, спокійного і мирного.